У вівторок, десятого січня, відбулося перше в цьому році пленарне засідання двадцять шостої сесії Біляївської сільської ради. На порядок денний винесено десять питань. Сільський голова перебуває на лікарняному, тож сесію проводила секретар сільради. А звіт керманича громади за дві тисячі двадцять другий рік зачитав його заступник.
Що стосується сесії, почнемо з депутатів. У нас проведено дев'ять засідань сесії, двісті вісімдесят чотири рішення прийнято на протязі двадцять другого року, шістнадцять засідань виконкома, дев'яносто п'ять прийнято рішень. По зверненням громадян до нас звернулося триста тридцять чотири громадяна, вирішено позитивно триста два, відмовлено у вирішенні питання восьми, ну і інші питання. Бюджет найголовніше. За одинадцять місяців наш бюджет склав трошки більше вісімдесяти мільйонів, що в процентному відношенні це сто два і чотири відсотки. У нас власних податків та зборів надійшло в розмірі шістдесяти трьох мільйонів. План був шістдесят мільйонів. Власні надходження збільшилися на сто три і вісім відсотка. Порівняно з минулим роком у нас бюджет збільшився на три і два мільйона. Найбільшим джерелом надходжень до бюджету залишається рента з видобутку природного газу та конденсату. Порівняно з минулим роком рента збільшилась на три і дев'ять мільйонів. Другим джерелом надходжень у нас залишається податок з фізичних осіб. Отримано двадцять п'ять мільйонів. В минулому році було двадцять один мільйон. Щодо надходжень, ви бачите, бачите, я вам те, що продиктував. Щодо витрат. Видатки по галузям. Значить, у нас на утримання місцевого самоврядування виділяється двадцять дев'ять відсотків, на утримання установ освіти тридцять дев'ять відсотків і дев'ять, практично сорок відсотків – це утримання освіти. На утримання закладів культури шість відсотків, на соціальний захист, утримання закладів і здійснення всіх заходів, пов'язаних з соціальним захистом населення, п'ятнадцять відсотків. На житлово-комунальне господарство і благоустрій чотири і шість відсотків.
Е, Значить, на здоров'я, охорону здоров'я три і три відсотки.
Далі пролунав детальний аналіз роботи кожного структурного підрозділу громади. Озвучений звіт сільського голови прийняли одноголосно. На сесії також розглянули зміни до бюджету громади на поточний рік.
Невеличкі зміни. Ми приймаємо освітню субвенцію з державного бюджету в сумі шістнадцять мільйонів сто тридцять чотири тисячі двісті гривень і спрямовуємо їх на заробітну плату педагогічним працівникам. Також ми приймаємо субвенцію з обласного бюджету на проведення санітарно-курортного лікування осіб з інвалідністю в сумі двадцять дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень і на проведення відпочинку в санаторно-курортних закладах Харківської області осіб, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції дев'ять тисяч вісімсот. Це то, що у нас збільшується доходна видаткова частина, і пропонується внести зміни вже в прийнятий бюджет, зробити перерозподіл коштів в зв'язку з внесенням змін до структурни, структури і штатів наших е, установ і організацій. Там, де у нас штатні одиниці зменшуються, ми кошти на заробітну плату вилучаємо, там, де вони збільшуються, туди додаємо. Це з сільської, з сільської ради і з відділу освіти кошти вилучаються і додаються до відділу Ж К Х.
Депутати восьмого скликання одноголосно підтримали даний проект рішення. Наприкінці сесії про підсумки дві тисячі двадцять другого року відзвітував дільничний офіцер поліції Олег Рябуха.
Безпосередньо внутрішньо переміщені.
Виявилась, виявилась ось купи транспорт біля виявляли.
Ані у депутатів, ані у старост не виникло жодних нарікань на роботу дільничного.
Тому прошу вас, двадцять другий рік було розглянуто на території, це я кажу, це за.
Крім того, на дві тисячі двадцять третій у місцевій казні заплановані шістсот тисяч гривень на придбання для офіцера громади службового автомобілю.